Взаємодія з Тейлором Свіфт змушує шанувальників запитати, чи спокійно відстані від старих друзів. Ефемерність дружби в епоху Тейлора Свіфта, чому змінюються тісні зв'язки та те, що це говорить про сучасне життя. Тейлор Свіфт – це явище. Її музика, її особисте життя, її вплив на культуру – все це постійно під близькою увагою мільйонів. Нещодавно спливаючі вікна про її відносини з довгими друзями, Едом Шираном та Блейком Лівіллом, спричинили бурю обговорення в мережі. Вболівальники цікавляться, чи співачка вилучається зі свого внутрішнього кола, і вони цікавляться, що це вказує на природу дружби в сучасному світі. Спочатку звістка про те, що Ед Ширан не повідомляв про залучення Тейлора Свіфта через особисті канали, але дізнався про це з Інстаграм, здавалося багатьом дивним. Зрештою, Ширан і Свіфт – це давні музичні партнери, дружба яких здається сильною і багато років. Однак, змушений думати, я прийшов до висновку, що це не обов'язково означає кінець дружби, а скоріше відображає зміни динаміки відносин, які трапляються з усіма нами, коли вони виростають і змінюють обставини. Ключова думка – дружба, як і будь-які стосунки, підлягає змінам та еволюції. Це не завжди означає кінець зв'язку, але часто відображає зміну пріоритетів та етапів. Я сам пережив багато подібних моментів у своєму житті. Були друзі, з якими ми були невіддільними в молодості, але з якими зв'язок поступово згасав, коли наші шляхи розходилися. Це було не наслідком якоїсь ворожості чи обурення, а, скоріше, природним наслідком того, що наші інтереси, цілі та життєві обставини почали відрізнятися. Ми просто перестали знаходити час та можливість підтримувати зв'язок на одному рівні. Іноді розрив пояснюється тим, що один із друзів бере участь у складних життєвих обставинах, які потребують максимальної концентрації та підтримки. У таких випадках стає неможливо підтримувати дружбу, і необхідно визнати, що відносини тимчасово призупиняються. У випадку з Тейлором Свіфтом в останні роки її життя зазнав радикальних змін. Рекордна екскурсія, відносини з Тревісом Кельсі, судовим провадженням – все це вимагає величезної кількості енергії та уваги. Цілком ймовірно, що він просто не має можливості підтримувати попередній рівень спілкування з усіма її друзями. Але ще важливіше, Тейлор Свіфт – це публічна особистість. Її життя знаходиться під постійним наглядом преси та шанувальників. Цілком можливо, що вона навмисно обмежує коло спілкування, щоб захистити себе та своїх близьких від небажаної уваги. Порада: пам'ятайте, що навіть найближчі друзі можуть тимчасово відійти. Це не завжди означає, що стосунки закінчилися. Важливо поважати особистий простір один одного і не приймати його за власний рахунок.
Ситуація з Блейком Лівіллом та його можливим відстані від Тейлора також заслуговує на увагу. Судове провадження, в якому брали участь Лівіл, може призвести до того, що Свіфт вирішить не втручатися і не долучитися до цієї ситуації. Це дуже розумне рішення, враховуючи, що сам Свіфт зазнав багатьох юридичних проблем. Важливо, не судіть про дружбу суспільних особистостей на основі інформації ЗМІ. Часто ми бачимо лише вершину айсберга, і ми не знаємо, що насправді відбувається. Зрештою, дружба – це складна і багатогранна річ. Це вимагає часу, зусиль та взаємної поваги. Не завжди можливо підтримувати тісні зв'язки з усіма, кого ми знаємо і любимо. І це нормально. Особистий досвід: я навчився цінувати моменти, коли мені вдається зустріти старих друзів, навіть якщо це станеться нечасто. Ці зустрічі є неоціненним джерелом радості та підтримки. Тейлор Свіфт не є винятком. Її життя сповнене викликів та змін. І цілком ймовірно, що її коло зв'язку також змінюється. Але це не робить її дружбою менш цінною чи значущою. Висновок: не ідеалізуйте дружбу. Це повинно бути гнучким, адаптивним та поважним до особистих обставин кожного. Вдячні за моменти, коли вам вдається підтримувати зв'язок із близькими людьми, і не бійтеся визнати, що деякі стосунки змінюються або закінчуються. У сучасному світі, де темпи життя постійно прискорюються, а соціальні мережі створюють ілюзію постійного зв'язку, важливо запам'ятати цінність реальних відносин. Не судіть про дружбу суспільних особистостей на основі інформації ЗМІ, вдячні за моменти, коли вам вдається зустріти старих друзів, і не бійтеся визнати, що деякі стосунки змінюються або закінчуються. Головне – залишатися вірним собі та своїми цінностями.